Значить, дивіться, друзі. Вирішила зробити частину 3, хоча в ній немає смислу. Немає в ній сенсу. Але є хороша новина. Я знайшла те місце, яке хотіла, верніше вулицю. Чи може майже знайшла, ну знайшла. Те, що мені потрібно було сьогодні. Просто знайшла і все. Значить, екскурсія буде закінчуватись, підходити до кінця. Тому що я їду додому. Ну, може, додому я не їду, але все одно я їду хоча б назад. Здається, що я по цій дорозі їхала. Ну так, це ж стадіон. Тут дуже добре їхати, я вам так скажу. Дуже добре їхати. Зараз глянемо, щоб тут ніхто на мене не наїхав. Тому що тут роздоріжжя. Так. Все вдало, все добре. Дорога чудова. Просто прекрасно. Якщо на мене зараз нападе той собачка, я буду винуждена. Но я ще ні одну собачку не жикнула, я вам чесно скажу. Знаєте чому? Ну, по-перше, я люблю собак і добра людина. А по-друге, немає причин, вони мене не трогають. Собачки мене не чіпають. Я вам так скажу. Тому їдемо. Їдемо, їдемо. Зараз швидко буду їхати, щоб ви побачили, як швидко змінюються будиночки, як швидко тут же машини понаставляли. Чи я тут не їздила, я не знаю. Боже, так виглядає не дуже добре. Щас хвилину, щоб на мене нічого там не виїхало. Будемо закінчувати своє відео разом з екскурсією. Це вже я казала, і ми вже з вами зрозуміли. Да, я дійсно була тут, на цьому місці, коли я їхала туди. Поки що в одну сторону. Дивіться, яка тут гарна дорога. Це просто чудово.
Дорога просто чудова. Сказали мені, їдь, їдь прямо і виїдеш трошки далі чи ближче Люсини, не знаю. Я ж як на велосипеді, розумієте? Я ж як на велосипеді. Мені супер. Так. Ну, кажуть, їхати прямо. Я не знаю, чи це собачка лежить, чи вона мене. Я вибачаю, скажіть, будь ласка, я правильно їду на Люсину? Ну, взагалі в город виїхати. Да. Все.
Так, можна так.
А якщо я туди поїду, що там буде?
Дуже буде і Люцина.
А ближче туди, да?
Да.
О, то все, не дарма я інтуїція спитала вас. Так, добре. Просто суть не в тому, суть не в тому. Ви розумієте, чого я, мабуть, туди їду? Чи дорога мені тут буде хороша? Не дуже. Ну, якщо буду тут наглеть, тому що машин менше, то тоді мені повезе. Все, будьте здорові. Коротше, я вже втомилася, чесно кажучи. Постійно треба повертатися. Постійно потрібно повертатися, тому що тут можуть їхати машини. Відео буде закінчуватися. Значить, відео буде закінчуватися. Екскурсія закінчена. Да. Екскурсія закінчена. Всіх люблю, цілую. Хто був зі мною, дякую за перегляд. Пока!